Привіт, маленькі друзі! Бажаєте дізнатися, що зайченята роблять протягом дня? Давайте разом подивимося, як вони зустрічають ранок, граються вдень, слухають казки ввечері і сплять вночі. Тож вирушаємо! Ой, а хто тут так солодко спить? Це ж наші друзі, Тимко та Софійка. Давайте тихесенько їх розбудимо ранковими звуками. Слухайте уважно та відгадайте ранкові звуки. Тож ми з вами почули кукарікання півня, дзвін будильника, звук завивання вовка та вухання сови. Познач, будь ласка, які з цих звуків є ранковими. Наші зайченята вже прокинулися, але забули, які ж ранкові справи на них чекають. Давайте їм допоможемо. Позначте, будь ласка, малюнки, на яких зображені ранкові справи. Дивіться, як сонечко яскраво сяє. Це означає, що настав день. А день – це час для веселих ігор на галявині. Зайченята вирішили намалювати свою улюблену галявину. Давайте уважно подивимося на їх картини та порівняємо їх і знайдемо між ними три відмінності. Сонечко ховається за обрій і настає чарівний вечір. Мама зайчиха вирішила загадати загадки. Давайте ми з вами спробуємо їх розгадати. Загадка перша. Вночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Правильно, це сова. Загадка друга. Ввечері вдягаємо, вранці знімаємо. М'яка, тепла, зручна. В ліжко в ній лягаємо, солодко засинаємо. Що це?
Вірно, це піжама. Загадка третя. Срібну скибку кавуна видно уночі з вікна. Що це? Ну, звичайно, це місяць. І остання загадка від матусі зайчихи. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красу нічних зірок. На небі з'явилися перші зірочки. Вже час лягати спати. Давайте помилуємо зірочками разом з зайченятами. Але дивіться, зайченята вирішили зібрати зірочки за розміром у свої маленькі баночки. Вони хочуть поставити їх біля ліжечок, щоб зірочки світили їм усю ніч. Давайте допоможемо їм розкласти зірочки по баночкам. Великі зірочки в велику баночку, а маленькі зірочки в маленьку. Ви чудово грали. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякуємо, що були з нами. І бувайте!